шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська скинули авіабомбу на драматичний театр в Маріуполі, який слугував укриттям для десятків, а то й сотень мирних жителів. Перед будівлею великими літерами було написано «Діти», але навіть це не зупинило окупантів.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Маріупольському драматичному театрі. Маріупольська міська рада завжди вшановує і буде пам'ятати про цю страшну трагедію, яка сталася шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, ця трагедія досі ще не вкладається у наші голови, що можна було зробити ну, страшне, страшне, непоправне, і загинуло дуже багато людей і дуже багато дітей.
За різними оцінками, під завалами загинули від кількох десятків до сотень людей. Атака на театр стала одним із найстрашніших воєнних злочинів Росії у війні проти України.
Дома напротив я делал фотографии драмтеатра. Для меня это немаловажно, и как бы оно ни было, но это тот город, который дорог для меня, ну, як сказать, самое близьке місто, яке я, да, душа.
Душа.
Сьогодні в різних містах України люди збираються біля театрів, щоб згадати тих, чиї життя обірвались в Маріуполі. Вони запалюють лампадки, приносять дитячі іграшки та квіти, як символ безневинних жертв цієї трагедії.
Ну, це для мене біль, це спогади, страх. І як тільки цей березень настає, і все перед очима бачиш те, що було. Жахіття це. п'ятнадцятого нуль третього бомбили нас на Казанцева двадцять. Вони самольотами літали вокруг, три оберта робили, потім кидали бомби, потім ще крутилися, дивилися, куди вони попали. Вони по квадратам били. шістнадцятого числа це настільки було гучно, бомби летіли, ну, щохвилини, що, щосекунди. Нас достали із розвалин, привезли в лікарню, вже дуже мало було лікарів. І нас зашивали в такі поранення, знаєте, ну як, вже нічого не було, тільки зеленкою заливали. І біль е, до сих пір вона, ну, вона не забувається, вона просто притупляється. Ми виїхали сімнадцятого числа у Запоріжжя, двадцять четвертого числа березня привезли жіночку в гіпсі, в ноги, руки були в гіпсі.
із дочкою. Ну, і це, оказується, що вони були іменно в драмтеатрі. І вона мені розказувала, дочка, що в драмтеатрі вона була, ну, як старшою списки робила. Вона говорила, у мене було тисяча двісті чоловік в драмтеатрі. От. І в ту хвилину я, говорить, щось мені захотілося бути на самоті. І я, говорить, пішла, там така кімнатка була, де списки були, і в цей час взривалися бомби. А в залі були її мама і чоловік. І коли вже вона прийшла, і вона побачила тільки чоловіка руку, повністю от ті обвали, бетон, люстри, все, вона не могла достати. Маму, говорить, я просто за пальто брала, за комірець, капюшон і тянула. А на вулиці вже стояли, вже русські на БТРах стояли солдати. І вона попросила, щоб їх вони відвезли в лікарню. Вона і так була вся побита, руки, ноги. Вони, говорить, затолкали в Б Т Р, а в Б Т Р там ще був поранений русський солдат. І вони, та, говорить, на мене наставили автомат і кажуть, держи, говорить, нашого солдата. І я що, говорить, не вдержиш, ми, говорить, твою маму розстріляємо. Ну, їм, правда, чудом якось вдалося із цієї лікарні, і в Запоріжжя вона привезла.
Акцію назвали «Де ти?», бо це питання так і залишилось без відповіді для сотень родин, які втратили близьких у Маріуполі.
Те, що відбувалося у Маріуполі, який був у повній блокаді, в нас не було ні ліків, ні пожарних, ні зв'язку, у нас не було нічого. Ми вмирали. Вмирали діти, у яких був сахарний діабет, тому що нема ліків. У нас вмирали люди без їжі, без води, без нічого. Це жахлива трагедія Маріуполя. І слова драмтеатр та роддом – це тільки мала крапля того жаху, який ми пережили.
Це не лише про минуле, це про майбутнє. Бо поки ці злочини залишаються непокараними, Росія продовжує вбивати. Де ти – це не просто слова. Це запитання, яке Україна ставить світові. Де ті, хто не вийшов з-під завалів? Де ти, коли росіяни продовжують убивати цивільних? Де ти, коли діти гинуть у своїх будинках? Де ти, коли Україна бореться за право на життя? Ми не дамо забути, ми не дозволимо стерти цю історію, як стерли з лиця землі театр в Маріуполі. Пам'ять – це те, що не можуть знищити бомби.